Персик дає намьоки такі. Говорить, давайте хоч куди-небудь поїдемо вже. Заліз в переноску. Да, заліз в переноску. Пішов до мишей своїх на розборки.
То він їх пересчитує, чи не пропали даром.
Вранці прокинулись, ще каву п'ємо. Починає вже ревізію. Ніхто твоїх мишей не брав, крім тебе. Але цікаво, ту переноску спеціально оставили низ, щоб він до неї звикав, щоб не хвилювався, коли ми його кудись веземо. Що, бо там у нас є пластиковий рюкзак, то він дуже хвилюється в ньому. А це низ відстібається в переноски, ми навмисно оставили, щоб він звикав до запаху. Там миші його туди кидали, ще там щось. А це заліз туди, почав щось там шкрябатись, всівся. Все, ревізія закінчилась, так? Пішов. Далі ревізію робить.